Всім привіт, ребята! Збір ягід в Фінляндії. Ось так збираємо ягоди. Беремо такий совочок і легесечко і збираємо ягодки. Отак от. Чик. І ягодки самі падають. Ось такі грибочки ростуть. Поки сам не знаю, що за гриб, але напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже хотілося б знати, що за гриби. Ось так виглядає ягода. Ось так вона збирається. Назбирав не густо, але росте її багатенько. Дивіться, яка вона така крупненька ягодка. Красива. І грибочки. Скажу сразу для тих, хто думає піти назбирати ягоду. Во-первых, ціна стоїть ягоди 50 євро за одне відро, за 10 кг 50-60 євро. Це хороша ціна, не спорю. Але саму ягоду назбирати не так і легко. Ягоду збирати так, як вона росте, ну, якби є міста, де її багато, можна зразу назбирати. Я назбирав десь відро за 1,5 часа. Ось так. Но проблема в тому, що тут багато комарів, це раз. Багато кліщів. Ось такі ягоди, дивіться, ростуть тут теж. Красота. Багато кліщів. Оце ще півбіди. Тут ще водяться змії. Дивіться, яка місцевість густа. Тут і листя, камні, і кущі і все таке. Так що для тих, якщо хтось боїться оцього всього, не варто йти і збирати ягоди. Прежде чим йти сюди, лучше намазатись хорошо, вдіти штани, кофти, сапоги. У мене їх, на жаль, немає, я ось так одівся сам по-простому, якби. Я намазався хорошо, щоб нічого не кусало.
А так, ягода є, збирати можна. Якби для мене нічого страшного всього нема. Павуків, комарів і все остальне я не боюся. А <clears throat> змії, да, це штука така. Бачите, збирається багато мусора всякого, треба брати акуратно веточку в руки одну і цим комбайном збирати, бо ще потім приходиться перемивати цю ягоду. <clears throat> Ну нічого, я збираю ягоду для себе. У мене буде час її перебрати, помити. Ось так вона росте. Як бачите, пооб'їдали її вже. Об'їдають, точніше, звірки якісь. Є такі веточки, які вже надкусяні, поїдені. Ну, це нічого страшного. Пишіть коментарі, питайте, може, щось підкажу вам. А так, сказав саму основну інформацію, то що для тих, хто боїться йти в ліс, або хто боїться цих павуків, комарів, зміїв і всього остального, то не варто сюди йти, бо ви ягоду не назбираєте, тільки хуже для себе зробите. <clears throat> Займіться чимось другим. А хто не боїться, може, звісно, піти, позбирати, заробити грошей. Оце такий тяжкий труд. Легкого тут немає, скажу зразу. Хто любить збирати ягоду, то не збирає, а хто просто прийшов в ліс, то, понятно, піде з пустим відром. Ягоду треба теж шукати. Не везде вона росте. Якщо і росте, то росте багато. Бачите, які <clears throat> веточки погризені, покусані. Ось видно, що ж об'їдало ці листочки. Тут і зайці бігають, ну і багато другого. Ось так от росте ця ягода. Це я виїхав просто в ліс, в глухий ліс, тут ніхто не живе. Їздять тільки машини, там далі траса знаходиться. І все. Це глухий ліс. Тут можна назбирати багато любих ягод, грибів і багато цікавого. Вон там щось полізло. Тільки що побачив, як щось полізло.
Десь там воно сидить. Даже і страшно. Даже страшно і ходити, отак. Я ж вам говорю, що і змії лазять, і все, що хочеш. Хотілося б вам показати, звісно. Воно, виходить, залізло, тільки що я побачив хвостик. Ну це не ящерка. Залізла, от, якщо видно на камеру, палку я показую з цієї сторони. Залізла сюди. От десь тут вона сидить. В цих корнях. От бачите, я туди хотів ягодку збирати йти, а там ягодки вон ростуть. Комарі ці літають, кошмар. Дуже багато. Коротше, там щось є. А що є, поки непонятно. Ну, змії є, то 100%. Тут придумувати я не буду. Ось так. Що, друзі, підписуйтесь, пишіть свої коменти. Чи варто так от збирати цю ягоду, стоїть вона цього, чи не стоїть. Поки нічого не бачу, але якось так. Все, всім пока. Я поки помаленьку пішов далі. Щось буде цікаве, обов'язково зніму, покажу. <clears throat>